Будівництво починається з кунга. Зараз кунг будемо вантажити. Ось він тут. Зараз приїде маніпулятор. Ось приїхав маніпулятор і зараз буде завантажувати все. Не знаю наскільки зможу знімати, бо потрібно буде допомагати, але треба буде ось звідти висунути. Але зверху є кабеля, вони трошки заважають. провід буде щось людина думати. Все, поїхали. Привіз уже Конга на місце забудови, тільки що встановив. Автомобіль від'їжджає, значить. Початок покладено в плані тому, що бутовка завжди має бути на будівельному майданчику, де можна скласти речі і відповідно щось можна заховати. Ось такий кунг вам покажу зараз. Ось так він виглядає. З якогось радянського зіла, мабуть, не скажу точно. Закривається на ключ, більш-менш в адекватному стані. Вагончик закривається на ключ, що теж добре, на внутрішній ключ, дуже добре. І ось такий всередині. Ще в дуже адекватному стані, тому що бачив дуже багато. Відповідно, вже навіть ось тут ось з боку є розводка на електрику. І ось тут зверху виходить, Став біля стовба, щоб було близько під'єднувати. відповідно. Ну і напрямок, відповідно, в сторону, де буде відбуватися будівля будинку. Значить, поставив на 4 колеса, були у мене старі колеса, і поставив на колеса. Щоб не стояв на ґрунті, відповідно, під кожен куток по колесу і, в принципі, ніби нормально стоїть. Трішки шатається, але я думаю, що воно всядеться за день-два, тому що нове місто і все буде добре. Ціна питання, значить, по Кунгу заплатив 17 тисяч гривень. Доставка склала мені 35 гривень. За кілометр, але рахується в дві сторони. Відповідно, 52 кілометри мені порахували 1820 гривень. В принципі, адекватно. Значить, на слідуючому етапі буду робити значить, скважину, тому що електрика є, тепер необхідно для того, щоб проводити будівельні роботи, скоро має бути скважина та вода. Тому як буду робити скважину, вже розкажу більш детально. Людина є, за півтора тижня має приїхати і робити скважину. По ціні, відповідно, по факту теж вам розповім. Так що, ось таке коротке відео. Початок покладено. Продовжуємо далі. Все, я вам буду по часі розповідати, що, по чому і як. Так що, вперед. Всім мирного неба та все буде Україна!